Вправа 802. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. У нас 4 п'ятнадцятих плюс х дорівнює 11 п'ятнадцятих. Як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То пишемо, що х дорівнює від суми або 11 п'ятнадцятих. Треба відняти відомий доданок або 4 п'ятнадцятих. Ну що ж, тоді віднімаємо. Бачимо, знаменник у нас однаковий, то ми можемо записати, що х дорівнює. Тоді записуємо, що в чисельнику у нас буде різниця 11 мінус 4, а в знаменнику буде п'ятнадцятих. Є. Ну і записуємо, що х тоді дорівнює 11 мінус 4 це буде 7. І записуємо п'ятнадцятих. Ну що ж, тобто виходить, що 4 п'ятнадцятих плюс 7 п'ятнадцятих це і буде 11 п'ятнадцятих, що логічно. Тепер переходимо до другого завдання. Бачимо 16 двадцять перших мінус х, це дорівнює 9 двадцять перших. Зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Як знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. То записуємо, що х дорівнює. Отже, від зменшуваного 16 двадцять перших треба відняти різницю або 9 двадцять перших. Є. Ну що ж, пишемо, що х тоді дорівнює. Знаменники у нас однакові, то в чисельнику записуємо 16 мінус 9 і записуємо 21. Є. Ну що ж, 16 мінус 9 це буде 7, тобто ми пишемо, що х дорівнює 7 двадцять перших. Є. Тобто виходить, що 16 двадцять перших мінус 7 двадцять перших це дорівнює 9 двадцять перших. Переходимо до третього рівняння. Бачимо, х відняти 4 тридцять п'ятих дорівнює 12 тридцять п'ятих. Невідоме зменшуване, від'ємник і різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То записуємо, що х буде дорівнювати. Треба до різниці або 12 тридцять п'ятих додати від'ємник або 4 тридцять п'ятих. Ну що ж, додаємо, пишемо, що х дорівнює. Тоді знаменник у нас буде спільний 35. А в чисельнику записуємо тоді суму 12 плюс 4. Такі, як тут дії написані. Є? Ну що ж, пишемо тоді, що х дорівнює. 12 плюс 4 це буде 16, пишемо 35.
Є. Тобто виходить, що 16 35 мінус 4 35 це і буде 12 35. Ну а зараз, коли ми розв'язали рівняння, давайте запишемо відповідь. У мене тут є місце, я запишу, давайте ось тут відповідь. Давайте запишемо тоді, пишемо так, відповідь. Ну що ж, у першому рівнянні у нас розв'язком є дріб 7 п'ятнадцятих. В другому розв'язком є 7 двадцять перших. І в третьому розв'язком є 16 35. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з дробами. На цьому вправу завершено.